Хайрете, глядачі. Що це таке за дивне привітання? Це привітання із давньогрецької мови. Хайре – радій, а хайрете – це от в множині. От, як ви розумієте, сьогодні ми поговоримо про, почнемо е, серію відео про історію стародавньої Греції. Почнемо ми із природних умов та населення. Е, назва сама Греція, вона не власна. Це слово почали використовувати римляни. От, е, було одне із племен, жило в Епірі, вони називались греки. Ну і в честь цього племені римляни стали називати е, всю країну Греція. І ось, значить, е, так потім інші народи перейняли. Ну, а сама назва даної країни Геллас, е, от, е, а в родовому відмінку Гелладос. От. Ну, але у нас це передалося більш на новогрецький манер, транскрибувалося як Еллада. Хоча все-таки правильніше Геллада. Ну і саму назва народ, от, народу як Гелленес, от, в однині Геллен. Ось, але в нас також неправильна транскрипція використовується елліни. Ну, це вже деталі. Ось бачимо карту. Бачимо карту південь Європи, Балканський півострів, ось весь, вся ця територія. І ось на цьому Балканському півострові, значить, між Еге, Егейським та Іонічним морями знаходиться м, така країна, яку ми називаємо на римський манер Грецією. Ось. Ну, Егейське та Іонічне моря, вони от частина Середземномор'я. От. Вся територія Греції, от вона гориста, і найвища гора – це Олімп. Ну, вся Греція. Ось бачимо схему у вас на екрані. Значить, поділяє, можна поділити на три частини. Перша – острівна Греція, друге – материкова Греція і третя – Іонійська Греція. Значить, острівна Греція – це великі й малі острови в Егейському, Критському та Іонічному морях. Материкова Греція – це е, південна частина Балканського півострова. Ну і Іонійська Греція – це узбережжя півострова Мала Азія. Нині це Туреччина, але тоді там проживали греки. Тепер материкова Греція, в свою чергу, поділяється на північну, середню е, і південну. Значить, які області, ну, Північної Греції? Епір і Тессалія, яку в нас неправильно називають Фессалія, але ж вона більш Тессалія.
В Середній Греції Акарна, Акарнакія, Етолія, Фокіна, от, і багато інших. Ну, трохи ось на карту краще перейти. От бачимо, півні, області Північної Греції, от, Епір і Тессалія. Оце у нас, бачите, курсором показують Північна Греція. От це Середня Греція. Ось, Етолія, Локрида, Фокіда, Беотія, Аттика. А це от Південна. Ось піво, такий є ще півострів Пелопоннес. І тут області Лаконіка, Месенія, от, Арголіда, Аркадія, Еліда, Ахайя. Ось, оце такі. Ну, плюс, значить, Іонічна Греція, ось курсором бачимо, ось це все узбережжя. Тут грецькі міста були в той час. Ну і острівна, бачимо, островів багато. Тут найбільший з них острів Крит, ось великий цей острів. Далі, ну, острови поділяються на групи, ось Кіклади, от, Споради. Споради бувають північні Споради і південні Споради. Ось також, крім Криту, які острови? Родос, ось відомий, Лесбос, Хіос, от, Евбея. Ось е, такі острови Греції. Ну, плюс ще є Іонічні острови, значить, е, Ітака, Левкада, Закінт, от, Керкіра. Це також входить до Греції. Далі, ну, природокліматичні умови. Значить, літо в Греції жарке й посушливе, а зим, зима порівняно прохолодніша, хоча й без снігу. Опади бувають в основному восени та взимку. Навесні та влітку дощі бувають украй рідко. Великих річок немає. От. Як я вже згадував, це гориста країна з гірськими луками, хребтами та долинами, у яких небагато земель, придатних для землеробства. Тільки на півночі та півдні, а також у гірських долинах є порівняно, е, порівняно невеликі ділянки родючих земель. Ось. Гори Еллади, вони були багаті на різні дорогоцінні кольорові метали та залізо, а також славилися покладами будівельного каменю, мармеру та високоякісної глини. Які ж були заняття населення? Ну, землеробство. Так, хоча територія не дуже придатна, але все ж таки землеробство було. У долинах річок вирощували різні зернові, зернові культури та овочі. Скотарство, зрозуміло, на схилах пагорбів, от е, А також, що також влаштовували тераси, вирощували виноград, оливкові дерева, ну і випасали кіз, овець, іноді на корів, хоча е, доволі складнувато при такій гірській місцевості для таких великих тварин було. Далі. Е, з ремесел, що розвивалось? Металургія, ковальство, гончарство, ткацтво, ювелірна справа. Ну, також риболовство і кораблебудування, мореплавство, морська торгівля. Ну, зрозуміло, ви ж карту Греції запам'ятали, що от з усіх сторін море, тому без розвитку рибальства, кораблебудування і мореплавства тут греки, греки не змогли обійтися. А враховуючи, що їхня територія не дуже то е, забезпечує, наприклад, продовольство, тому ось грекам доводилось море, море їм компенсувало нестачу того, що на суші. Ось, власне, така загальна характеристика Греції. Ну, а детальніше е, розгляда... вивчати історію Греції постараюсь вам е, розказати в наступних відео. Тому до нових зустрічей!